У нас проблема журналістів ще й, наприклад, в колосальній втомі. Здавалося, чи соромно журналістам казати, як ми втомилися, в той час, як військові настільки сильно втомилися. Дуже соромно. Але мені б дуже хотілося, щоб прийшли люди, з якими я поділилася знаннями, і сказала, що це треба робити отак, отак, отак. Отут можна отак, отак, отак не вмерти. Отут отак, отак, отак можна зняти. Я приходжу в групу журналістів, питаю, хто з вас хоче бути воєнкором? Кажуть, вчителі в таких випадках ліс рук. І виходить, що в нас нема усвідомлення безцінності того всього, що ми знімаємо. Ну, це як наш класичний приклад, що звільнення Херсона знято отак от на телефон, отак, да? Вертикально на телефон, відео з ТікТока, синьо-жовті сердечки і написано «Херсон вільний». Архів, який мав би бути взагалі на роки, на віки мав би бути цей архів. Звільнили єдине окуповане нас. Ні, журналістів давайте 3 дні будемо не пускати. Це цензура.